Начальник Надвірнянської районної військової адміністрації провів виїзне засідання з головами територіальних громад Надвірнянського району на базі КНП «Надвірнянська ЦРЛ». Голови оглянули відділення реабілітації та відновлювальної медицини, де лікують та проходять реабілітацію як військові, так і цивільні. Коротко окреслив напрацьоване, а також подальші плани директор КНП «Надвірнянська ЦРЛ».
Весною ми відкрили амбулаторне відділення і зараз стараємось дозавершити стаціонарне відділення. Тобто там, де пацієнти мають лежати під час реабілітації. Зараз ми це закриваємо десь частково в терапії, десь частково в травматології. І відповідно їм не дуже зручно, ті, які приходять, з тим проблем немає. А ті, які знаходяться на стаціонарному, приковані до ліжка в даний момент, з ними дуже важко, тому що ніхто не буде їх транспортувати. І це нагальна потреба навіть по вимогам НСЗУ стало з 10 ліжок, стало мінімально 20 і, думаю, до нового року буде 30. Місце вибране, напівпаркова зона. Я думаю, що з часом, коли ми знайдемо фінансування і продовжимо це відділення для реабілітаційного центру, ми попробували, півроку воно функціонує, пацієнти задоволені, люди задоволені, команда, яка набрана сюди, постійно їздить на тренінги, постійно вдосконалюється, і в них, як каже Зіновій Мирославович, є вогник в очах.
Директор КНП «Надвірнянська ЦРЛ», проводячи екскурсію по центрі, розповів про те, що відділення реабілітації потребує дофінансування до завершення будівельно-ремонтних робіт стаціонарного відділення. За словами директора, для завершення будівельних робіт потрібно 7,2 мільйони гривень. Цей проект дасть можливість реалізувати в районі єдиний з усіма умовами реабілітаційний центр.
Є виділено коштів 2 чи 2,5 мільйонів. А сам проект цілого поверху вартує 7,2. Ліжка стоять на складі, ми їх періодично отримували від якихось волонтерів, від якихось організацій, які ми їх спеціально підібрали такі автоматизовані і не видаємо, наприклад, по інших відділеннях, щоб вони були більш-менш одинакові і вони Майже нові, ну так, вони дуже, дуже гарному стані, це точно.
Майже нові.
І вони стоять на складах, спеціально чекають, куди їх занести.
Сергій Васильович, приїжджала Світлана Васильівна, ми з Зиновієм Мирославовичем, і я, і Зиновій Мирославович приходив, обіцяла нам 10 мільйонів обладнання. То куди воно?
Дивіться, це обладнання, щоб ви зрозуміли, піде на весь реабілітаційний центр.
Що то за?
Чоловік розповів, на якому етапі знаходиться Надвірнянська районна центральна лікарня. Пояснив, чому в пріоритеті фінансування кластерних закладів та відмінності сум утримання медичних закладів по громаді.
Надвірнянська центральна районна лікарня, як ви бачите, стала госпітальним кластером Івано-Франківська область і кластерні, надкластерні заклади – це заклади третинного рівня, це онкодиспансер, кардіодиспансер, це обласна лікарня доросла, обласна дитяча лікарня.
Тут поділено, як ви бачите, заклади по самому принципу територіальному. Є район і є, відповідно, кластерний заклад. Надвірнянська лікарня в районі єдина кластерний заклад. Структуризовано міністерство і Національна служба старається виділяти державні кошти під, в нашому випадку, кластерні заклади. Що це нам дає? По-перше, багатофункціональність. Це забезпеченість медичним обладнанням на рівні закупівлі міністерства. Ми маємо право претендувати на дороговартісне обладнання. Швидка не буде питати людину без свідомості, куди її везти. В неї прописаний маршрут, і першим закладом в Надвірнянському районі, куди б і звідки б не їхала швидка, вона все рівно заїжджає в Надвірнянську лікарню. Вимоги, які були до нас виставлені тими спеціалістами, які приїжджають, консультують, наприклад, ми їх стараємось виконувати, але це, як правило, все з міського бюджету. І, виходить, лікарня районна, але власник міська рада. Ну і тут виникає питання періодично, каже, а чому ми одні маємо це фінансувати? Ну, ми вартуємо того, щоб завтра залишитися лікарнею. Бо тенденції до контрактування, ви самі бачите по своїх, ну, в первинках це менше всього зараз, а по лікарнях вимоги збільшуються. Будь-яка місцева громада не отримує такий заклад, як лікарня. Ну це просто величезні суми.
Під час зустрічі присутні обговорили співпрацю і взаємодію районної державної адміністрації та територіальних громад, а їхні голови пообіцяли співфінансування.
Я думаю, що голови допоможемо завершити. Допоможемо. Все, питання знято.
Щиро дякую.